Цікава, але, на мою думку, малоефективна штука – це акумуляторний будівельний фен. Фірма Dnipro-M, модель D G H двісті ULTRA. Працює ця штукенця від двадцятивольтових акумуляторів цієї ж фірми. Робоча температура першої швидкості від тридцяти до чотирьохсот градусів, робоча температура другої швидкості від трьохсот до п'ятисот п'ятдесяти градусів. Повітряний потік першої сто літрів на хвилину, другої двісті літрів на хвилину. По комплектації фен, інструкція та три насадки в комплекті. З особливостей: швидка та безпечна заміна насадок, підсвітка у вигляді світлодіода на рукоятці, гачок для підвішування фена, дисплей, який показує температуру та заряд акумулятора. По насадкам. Точкова використовується для точкового нагріву, пайки, лудіння дротів. Рефлекторна використовується для прогрівання труб по колу. Пласка використовується для видалення фарби. Будемо тестувати на двох чотирьохамперних акумуляторах, вони самі розповсюджені. Будемо паяти, будемо гріти термотрубку, знімати фарбу та плавити пластик. Тест по пайці. Є три дрота перерізом квадрат, два з половиною та чотири. Дивимося, як вони всі пролудяться, з якою швидкістю. Потім перекусимо місце пайки, подивимося, як все залудилось. Паяємо на прогрітому фені, друга швидкість п'ятсот п'ятдесят градусів. І прикол в нас в тому, що, зачитую, щоб вийти на робочу температуру другого режиму п'ятсот п'ятдесят градусів, треба чекати хвилину тридцять. Паяється дуже туго, довго. Дріт майже впритул до насадки, як тільки відведеш його вліво-вправо, то припій одразу застигає. Приблизно тридцять секунд на дріт один квадрат. Ось такий результат пайки. А це переріз. Можете подивитись, як якісно залудився дріт. На розігрітому також паяльнику дріт з перерізом два з половиною лудився майже хвилину. Ось результат після перерізу дрота. Ну і дріт чотири квадрати. Ось пруф. Четвірка лудилася рівно хвилину, так само як і два з половиною. Переріз, місце пайки нормальне. Тепер протестуємо фен на видалення старої фарби. В першому секторі приклад, як зазвичай видаляється фарба звичайним газовим пальником, на другому секторі акумуляторним феном. Я пришвидшу відео, щоб не гаяти ваш час.
Сказати чесно, ну це провал, він взагалі не створений для видалення ніякої фарби. Взагалі промислові фени з цим ну, дуже-дуже-дуже не сильно справляються. Краще класичний метод – взяти газовий пальник і дуже швидко можна здерти стару фарбу. Якщо мережевий фен з цим дуже складно справляється, то акумуляторний тим паче. А ось термотрубками він нормально справляється, але тут є нюанс. Термуху треба прогрівати рівномірно, а таку бандуру ще попробуй покрутити довкола дроту. Тому моя вам порада – створіть ось такий набір, візьміть турбозапальничку та не займайтесь дурною роботою. Якщо і брати цей фен, це тільки для колекції фірмового інструменту. З іншими завданнями він програє всім і всьому. Ну, давайте тоді якісь підсумки робити. По мінусам, це ось цей гачок. Його не можна було зробити як на ось цьому ліхтарі. Чому він отак телепендриться?
А можно закрыть?
Я не розумію.
Или корпус?
Другий мінус – підсвітка робочої зони. Подивіться, як світить світлодіод акумуляторного фену. І потім як світить світлодіод мобільного телефону. Тобто світлодіод на фені взагалі нічого не, нічого не видно під ним. Вам, мабуть, цікаво, скільки ж він пропрацював на чотирьохамперному акумуляторі. Рівно дев'ять хвилин, але це нульцевий акумулятор. Якщо у вас акумулятори вже підгулявші, можете віднімати мінус тридцять відсотків часу роботи. Під час монтажу я не захотів показувати, як він плавить, тобто не плавить пластик. Я не хочу гаяти ваш час, тому давайте так. Це треш. Брати його тільки для колекції, або там можна чимось побавитись термотрубками, але турбозапальничка вам в користь. Дивіться, в чому прикол. Електрики все роблять на клемах, а електромонтери просто не будуть тягати таку бандуру. А, взагалі профіт взяти маленький набір і турбозапальничку, чим тягати таку бандуру. Плюс вісім хвилин він робить, півтори хвилини він розігрівається. Грубо кажучи, його робота сім хвилин. По хвилині на один дріт два і п'ять, тобто сім разів припаяти нормально так. Якщо хтось е, купив такий фен і цілком задовільний цією покупкою, я радий за вас. А тим, хто хоче тільки купити або приглядує такий фен, рекомендую десять разів подумати, навіть затестити його прямо на магазині фірмовому Dnipro-M, благо таке можливо зробити. Ну а у мене все. Донатьте на дрони, донатьте на військо. До побачення.
Смерть.